Добрий день, шановні депутати. Мене звати Дмитро Сергійович, прізвище моє Дронов. Я керівник газового господарства управління Києво-Святошинському районі. Значить, Дронов Дмитро Сергійович. Працюю я призначений на посаду 25 грудня 2013 року. От, тому 9, майже вже 10 місяців працюю в районі. До цього теж знаходився в районі, але працював на посаді заступника. Тобто всі питання і проблеми, які є в районі, для мене відомі. Район дуже складний, можна сказати, самий складний на Київщині. От, тому роботи тут дійсно дуже багато. Багато було вже зроблено, але ще більше зробимо. Значить, що я хотів до вас донести? Значить, на сьогоднішній день ситуація така, що на рівні всього нашого району Києво-Святошинського загальний борг дуже великий, дуже великий. Але є питання для нас, це розуміння перед початком опалювального сезону тих фактичних показників у населення, тобто я маю на увазі лічильників, щоб всі зрозуміли. Чому? Бо вони можуть бути не до кінця відповідними. От, тому ми починаємо захід разом з головою адміністрації. Я сьогодні приїхав вам про нього наголосити і попросити вас, до речі, щоб ви проінформували населення, що з 25-го цього місяця ми починаємо захід по збору показників у абонентів, скажімо, категорії населення. Що ми хочемо цим зробити? По-перше, ми хочемо завітати в кожний будинок перед початком опалювального сезону, зрозуміти, які показники. Я розумію, що цей напрямок, я маю на увазі газового господарства в районі, він до цього часу був не дуже відкритий для всіх абонентів. І я маю на увазі ті послуги, які надавалися, були не завжди дуже, скажімо, корисними і саме головне, відкритими в плані всіх питань, які виникали. Тому ми зараз хочемо перед початком опалювального сезону зайти в кожний будинок, подивитися, не стоїть питання відключення абонентів-боржників, стоїть питання тільки побачити і вивести фактичні показники лічильників. Тому я от розумію, що в принципі ви так і пізно будете, знову хтось буде обиратися по своїм населеним по вулицям. От, хто зараз, ви всі спілкуєтесь зі своїми виборцями. Тому я звертаюся до вас з проханням просто повідомити абонентів про те, що це, по-перше, вони мають в цьому бути зацікавлені, що приходили квитанції, які відповідають дійсності, а не якісь інші. От ми для цього і починаємо цей захід. Починаємо його з вашого населеного пункту, за допомогою голови вашого села теж будемо йому дуже вдячні, що він буде сприяти. От, але будемо робити це в цілому усьому району, тобто не тільки у вас.
Які до мене є питання? Може, в когось є якісь?
В який період, з якого періоду ви?
Якого по який період?
Значить, цей захід ми почали вже вчора в вашому населеному пункту. От, а чому вчора, я вам поясню. Бо у нас є 2 місяці, майже не більше. Тому, скажімо, зацікавлені, щоб зробити це якомога швидше. Тому вчора ми вже його розпочали. От, тому я прошу вас
Дальше. Вы соберете показатели, а дальше?
поставитися. Да. А дальше что?
Работа с физическими лицами, ликвидация задолженности. Каким образом?
Значит, смотрите, ну, в этом и вопрос.
Механизм.
Для того, чтобы привести в соответствие объективность, да, фактических показаний. Значит, от чего, я вам скажу, появилась эта вообще задача? За счет того, что много в населенных пунктах есть закрытые коттеджные городки, есть люди, которые имеют охрану. То есть это не касается категории абонентов, там проблем их нету столько, сколько, скажем, в этой категории абонентов, где, ну, просто контролер, специалист газового хозяйства туда просто попасть не может. Соответственно, мы туда не заходим, с нами не связываются, мы не имеем понятия, что там происходит. В результате этого, ну, происходит, скажем, несоответствие по показаниям, те, которые действительно есть, и те, которые у нас. Вот мы вот этой цели преследуем. Зайти, увидеть и, соответственно, вывести, привести в соответствие. Задача отключить не стоит. Это я вот даже вам скажу, мораторий накладываю в районе на работу с должниками на 2 месяца.
Можна ваш мобільний телефон тоді?
Какие еще есть вопросы?
Мобільний телефон.
Мобільний телефон ваш.
Мобильный телефон.
Ну, якщо виборці будуть вам телефонувати і казати, що їм погрожують, наприклад, то відключити.
Значит, давайте я представлю еще своего заместителя, я приехал не один.
Чи
Петр Анатольевич, Петр Анатольевич, поднимитесь, представьте.
Ні, як показує практика, от учора ходили, люди пускають. Ну саме головне, що люди бояться пускати посторонніх, так?
Значит, я...
Через те прохання до вас, щоб ви по своєму округу, коли приходять представники, все-таки люди на сьогоднішній день, щоб ви знали, по соцопросу, саме більше люди довіряють органам місцевого самоврядування і керівникам їх. Це ж, через те ви будете присутні, люди пустять вас. А так, знаєте, розумніше, ну хоча б підтвердить, якщо буде далі там чи в судовому порядку, про те, що це газ не сам прийшов, а представники громади були, для того, щоб заактувати далі, що вони не пускають, розумієте?
Ні, ну вони ж повинні бути з посвідченням, мабуть, да?
Значит,
У кого? Ну, їх посвідчення будуть, звісно.
У працівників.
естественно, наши сотрудники, они имеют определенную экипировку, они имеют с собой документы, которые подтверждают их личность. Поэтому, ну, я думаю, все видели, в чем работают дорожники, газовики.
Значит, Петр Анатольевич это тот человек, которому могут пожаловаться любой абонент, житель нашего, ну, села вашего, если вдруг там действительно не будут выдерживаться мои условия по поводу не работы по долгам. То есть, еще раз повторяю, в течение этих всех мероприятий работа с должниками не будет проводиться. Никто отключен не будет. Значит, номер телефона, пожалуйста, запишите мой. 067 679 27.